Поліція розслідує замах на вбивство чоловіка та жінки, яких підірвали у машині напередодні ввечері поблизу села Гвардійське. Постраждалих – це представники Української добровольчої армії Альберт та Наталя Кручиніни, госпіталізували з численними травмами. Чоловік від отриманих ушкоджень впав у кому. Жінка отримала контузію та перебуває у важкому стані. Сам вибух в УДА вважають терактом та результатом роботи Д Р Г. За інформацією про замовників та виконавців, там пообіцяли заплатити десять тисяч доларів. Організаторам вибуху загрожуватиме від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі.
За вказаним фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті п'ятнадцятої підпунктами один та п'ять частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Йдеться про замах на умисне вбивство двох осіб, вчинений способом, небезпечним для життя багатьох осіб. Наразі проводиться комплекс слідчих дій та розшукових заходів, спрямований на встановлення всіх обставин злочину та осіб, причетних до нього.
Ес Бе У затримала шахраїв, які за гроші обіцяли повернути з російського полону в Україну родичів. Зокрема, за двох полонених воїнів Зе Ес У вони хотіли шістдесят тисяч доларів. Ці гроші вони обіцяли передати представникам окупаційної влади, аби ті включили наших військових до списків обміну. Для переконливості ділки видавали себе за співробітників правоохоронних органів. Наразі затримано двох причетних до схеми, їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. А українцям нагадую, що питаннями обміну займається виключно координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Одесит створив сайт нібито фінансової допомоги українцям, за допомогою якого крав у людей гроші. Аби у користувачів було менше сумнівів, сайт виглядав як копія вже існуючого державного. Коли люди заповнювали заявку на виплати, ресурс збирав дані їхніх рахунків. У подальшому зловмисник використовував ці дані для зняття грошей. Таким чином йому вдалося отримати шістнадцять тисяч гривень. Нині шахрай під вартою з альтернативою заставу у двісті одинадцять тисяч гривень. Йому загрожує від трьох до восьми років ув'язнення. Військовослужбовець разом із товаришем продали два автомобілі, які мали б потрапити до війська. Чоловіки самі закупляли машини за кордоном, привозили їх, уникаючи сплати мита, нібито як гуманітарну допомогу, а потім продавали їх через інтернет. Зокрема, віддали Nissan X-Trail за чотири тисячі вісімсот доларів та Hyundai Santa Fe за сім тисяч доларів. На автівки наклали арешт, а чоловіків судитимуть. Поліцейський протягом року катався на арештованому авто, поки його не викрили у Де Бе Ер. Начальник чергової частини незаконно забрав з майданчика авто, яке зберігалось там на період досудового розслідування у справі про розбійні напади. Аби не попастися, просто замінив номери на підробні. Але врешті автомобіль повернули на штрафмайданчик, а самого копа звільнили. Тепер він може сісти за ґрати на термін до восьми років.
Майже половина українок у Польщі хотіли би залишитися у сусідній країні. Це сорок сім відсотків респонденток, які взяли участь у дослідженні Комісії народної освіти у Кракові. Водночас сорок два відсотки українок відповіли, що планують повернутися в Україну. Середній вік учасниць опитування сорок чотири роки. Більшість із них, п'ятдесят три відсотки, приїхали з дітьми. Майже половина респонденток змогли влаштуватися на роботу, але для багатьох залишається проблемою низький рівень знання мови. Додам, Польща на другому місці в Європі за кількістю українських біженців. Туди виїхали майже мільйон людей. Перевалка вагонів із зерном у порту Ізмаїл зросла у півтора рази. Лише за одну добу там вивантажують понад сто двадцять вагонів зернових. У всіх портах Великої Одеси цей показник сягає понад тисячу вагонів. Як пояснили в Укрзалізниці, це пов'язано із скороченням експорту залізничними коліями за кордон. Зокрема, через блокади польських активістів не тільки автошляхів, а й залізничних колій. Скоротився й експорт до Румунії та Словаччини. Дев'ять років потрібно, аби придбати житло на первинному ринку в Одесі за середню по регіону зарплату вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень. І трохи швидше – вісім років на вторинному. Але лише за умови, якщо відкладати всі зароблені кошти. До такого підсумку прийшли аналітики у спільному дослідженні порталів «Дім, Мрія» та «Робота точка ю а». Для розрахунків брали вартість однокімнатної квартири та ділили її на середню зарплату по обласних центрах. До речі, Одеса на п'ятому місці. Довше за інших доведеться відкладати кошти у Києві. При середній зарплаті двадцять три тисячі шістсот гривень це займе щонайменше дванадцять років без жодних витрат. Керувати предметами силою думки перший пацієнт із чіпом у мозку завершив реабілітацію, вже може керувати комп'ютерною мишкою за допомогою думки. Від операції минув місяць, звітує власник компанії Neuralink Ілон Маск, але дозволити людям керувати комп'ютерним курсором або клавіатурою за допомогою своїх думок – це лише початкова мета. Далі в компанії планують використовувати технологію в медичних цілях. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.